Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо чудове італійське печиво біскотті. Ось таке чудове печиво ми сьогодні приготуємо, яке отримало назву від латинського слова біскотіус, яке означає двічі випечено. Спершу розбиваємо в зручну ємність два яйця. Додаємо п'ятдесят грам цукру або підсолоджувача, у мене еритритол, та дрібку солі. Тепер збиваємо вінчиком. Тепер додаємо лимонну або апельсинову цедру та сімдесят грам розтопленого вершкового масла та перемішуємо до однорідності. Далі додаємо чайну ложку соди або розпушувача та просіюємо сто п'ятдесят грам борошна, у мене цільнозернове. Тепер додаємо сорок грам мигдаля та сорок грам будь-яких сухофруктів, у мене чорнослив. Та просіюємо ще п'ятдесят-сто грам борошна. Краще почати з меншої кількості. На цьому етапі тісто можна вимішувати руками. Готове тісто викладаємо на стіл та ділимо на п'ять частин. Видовжені шматочки тіста викладаємо на пергамент та ставимо випікати на двадцять хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Тепер кожен шматочок розрізаємо навскіз на порційне печиво та знову викладаємо на пергамент. Ставимо випікати при ста п'ятдесяти градусах ще на десять хвилин. Наше печиво вже повністю готове. Виходить неймовірно смачне та хрустке. Спробуйте його приготувати. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, радості, миру, Божого захисту та благословень. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк та залишайтесь на каналі, щоб бачити нові відеорецепти. До нових зустрічей і бувайте!